Ось я приїхав якраз до точки. Тут я поклав такий камишик. Для того, щоб навіть якщо риба заведе за камишик, то це, в принципі, нічого страшного не буде. Ось тут ця точка. Так. Зараз будемо кормити. Ця точка у нас під пелетсом разом з кукурудзою. Чуть-чуть. Трошки далі. Підпливемо. Чуть-чуть. Щоб більш обширну територію закормити. Трактори кукурудзи якраз жнуть. А я кукурудзу викидаю в воду. Ну, що рибка теж хоче поїсти. Трошки за точкою. Ну, в принципі, я це вже хочу викормити все. Ну, тут десь, я знаю, може 200 грам цього було в цій коробочці. Стараюся зразу все викинути, щоб в лодку нічого не попало. Не люблю, коли в лодці залишається корм, там потім проростає. В принципі, таке. Так. Тут все мені відомо, так що тут ось сюди точка треба так зразу човен покласти, так, щоб максимально прямо було. Ну і чуть-чуть треба. Це таке з мотором набагато легше, звичайно. Треба ось так. Чуть-чуть ближче. Треба точно покласти, ну, практично до сантиметра точно покласти снасть. Чуть-чуть більше. Дуже, дуже добре, коли вітру немає. Це все спокійно так можна покласти. Ось так. Так.
І тепер на повних парах, щоб максимально рівна лінія була до берега. Погода цьому сприяє, тобто вітру нема. Треба лише дивитись взад. Тут немає таких зеркал заднього виду. <laughs> Можливо, би добре було би зеркала заднього виду. І поки якраз пливе, то треба самі перші метри. От, бачите, оцей парус такий. Максимально рівненько його. Чуть-чуть виставляти і дивитися, щоб точно на берег йти. Ну, бо любий оцей парус, коли ти на березі підтягуєш лінію, вирівнюєш, воно все одно десь може змістити. Грузила тут не тяжкі, тут 120 грам, да, грузила. Тому, якби тут камінь я поставив 300 грам, 400 грам, тоді да, тоді це набагато легше. Тоді навіть парус такий можна вирівняти на березі. А так 120 грам, воно може здвинутися точки, а це не добре. Так що таким макаром, не знаю, скільки там на камері, чи воно пише, чи ні, бо там теж вже в мене здихає камера. Треба підзарядити сьогодні за ніч. Так, вроді би непогано пливемо. Да, сьогодні погода дуже класна. Безвітряна, дощик трошки був. Ну, осіння така, але тепла. Тепла осіння погода. Так, чуть-чуть вирівнятися. Трошки курс. Ну, така штука з цим завозом. Це не з корабликом. Це для лентюхів. Кораблик так не поставить точно снасть, так не поставить, ну, ідеально снасть кораблик не поставить. Він скидає все на купу, і вся риба, тобто, яка є, буде на купу тут збігатися. Тобто я не можу зробити геометрію закорму, так як я тільки що робив, там півмісяцем. Тобто, щоб захопити побільшу частину, тобто заманити рибу таким макаром, геометрію закорму. Геометрія закорму самого, всякі дорожки отак є. Це теж є, так якби в цьому елемент селекції. Як бачите, я корм не поставив прямо в п'ятно, а трошки збоку оцього. Хоча зараз, в принципі, закорм ближче до точечного.
Дуже добре у вейдерсах. Я не переживаю, де я виходжу. Можу вийти де хочу. Головне не провалитися в намул, бо тут... Опа! Да, уже в намулі. Дуже глибокий тут намул. З цим трошки проблема. Але нічого. І це можна пережити, коли у вейдерсах. Коли у вейдерсах це все без проблем. Так, максимально показую весь процес завозу. Так, зараз треба цю лінію максимально чуть-чуть, ну, я не натягую його так сильно, отак, такими рухами я максимально хочу вирівняти цей парус. От під тиском чуть-чуть, щоб максимально вирівнялася лінія прямо до точки. От вона сама мене тягне. От будка. Це я чуть-чуть її натягаю, вона мене витягує. Ще чуть-чуть. І воно отак мене давить. То, ну, не видно. О, це вона давить, так якби риба. Але от такими рухами от уже набагато рівніша лінія. От. Якось так. Це вже набагато краще, ніж то, що було початково. Так. Зараз ставимо беклід. Ось такий беклідик. Камінь, який при покльовці я можу, ну, рухом збити, зняти. Ну, тобто в цьому проблем нема. Я не люблю, коли бекліди лишаються. Ну і це безпечно для водойми. Ось так. Треба дати опуститися лісці. Зараз ти йдеш, маленький, маленький, чекай, туди, туди твоя дома. Туди, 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 туди. Дякую тобі за покльовку. Ай-яй-яй. Відпускайте рибу, і це все завдяки нашим воїнам. Слава Україні, слава ЗСУ.